Hello! Привіт! Сьогодні у нас з тобою незвичний урок. Сьогодні ми будемо вчитися читати, а ще писати. А для цього нам треба буде чистий зошит в клітинку та олівчик. Приготуй, будь ласка, і ми почнемо. А почнемо ми із повторення звуків. Давайте згадаємо, як читаються букви. Е, Е. Повторюй зі мною. Е, Е, Б, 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 К, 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 Д, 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 Е, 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 І, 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 Н, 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 О, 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 О. Повторюй зі мною. П, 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 Т, Т. Язичок вгору. Т, Т, С, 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 М, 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 Ф, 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 Ф. Постав відео на паузу та ще раз повтори звуки. Е, Б, К, Д, Е, І, Н, О, П, Т, С, М, Ф.
Ну що ж, звуки повторили. Давайте їх складемо в слова. І, Т, it, it. Б, it, bit, bit. П, it, pit, pit. S, it, sit, sit. О, Т, от, от. Н, от, not. П, от, pot. Д, от, dot. Постав відео на паузу і прочитай самостійно. Bit, pit, sit, not, pot, dot. І, Н, in, in. П, in, pin. Т, in, tin, tin. Б, in, bin, bin. Ф, in, fin, fin. Е, Т, at, at. П, at, pet, pet. Н, at, net, net. Б, at, bat, bat. Постав відео на паузу та прочитай самостійно. Якщо треба, повернися наперед. І прослухай ще раз. Е, Т, at, at. Б, at, bat, bat. К, at, cat, cat. С, at, set, set. Ф, at, fat, fat. Е, Н, Н, Н.
П, Н, pen, pen. Т, N, ten, ten. Д, N, den, den. Постав відео на паузу, прочитай ці слова. Якщо треба, повернися, прослухай ще раз та повтори за мною. А ми продовжуємо. Що ж, перейдемо до письма. Візьми, будь ласка, зошит в клітинку, відкрий його і будемо вчитися писати, складати літери докупки і отримувати слова і цілі речення. Are you ready? Ви готові? Що ж, давайте подивимось на наше перше речення. It is a pen. Це ручка. It is a pen. Отже, прочитали речення ще раз. Разом зі мною. It is a pen. Це ручка. Тепер беремо олівчик і починаємо писати це речення в зошиті. Давайте звернемо увагу. І велика виходить за межі клітинки, буквочка Т, спинка висока, вище клітинки, а от у букві П ножка спускається нижче клітинки. Отже, уважно дивимося і пишемо. І диктуємо собі. It is a pen. Постав відео на паузу та спиши речення. Наступне речення. It is a cat. Давайте прочитаємо разом. З'єднуємо. It is a cat. Це кіт. Відступаємо дві клітиночки, на третій пишемо. Знову І виходить за межі одної клітинки. Буквочка T має високу спинку і в слові it, і в слові cat. Постав відео на паузу, спиши речення. It is a cat.
Так, пишемо, спочатку читаємо третє речення. It is a pot. Разом зі мною. Читаємо. It is a pot. Давайте розглянемо. І виходить де за межі одної клітинки. Буквочка Т також високу спинку має. І в слові it, і в слові pot буквочка П, ножка спускається донизу. It is a pot. Це горщик. Ставимо відео на паузу і списуємо речення. Одна-дві клітинки вниз на третій. It is a pot. Четверте речення. It, читаємо. It is a pin. It is a pin. Це шпилька. Відступаємо дві клітинки вниз на третій, пишемо речення. It is a pin. Постав відео на паузу, напиши речення. А тепер давайте їх прочитаємо, те, що ми з вами написали. Повторюй разом зі мною. It, it, is, is, a, a, pen, pen. It is a pen. Наступне речення. It, it, is, is, a, a, cat, cat. It is a cat.
Третє речення. Разом зі мною. It, it, is, is, a, a, pot, pot, it is a pot. Четверте речення. It, it, is, is, a, a, pin, pin. It is a pin. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте чотири речення. А ми далі продовжимо писати. Зараз ми з вами напишемо заперечні речення, добавимо в них часточку not, що це буде не. Отже, дивимось на перше речення. It is not a pen. Це не ручка. Справді, це у нас олівець, це не ручка. Давайте прочитаємо. Разом зі мною. Повторюйте за мною. It, it, is, is, not, not, a, a, pen. It is not a pen. It is not a pen. Ставимо відео на паузу і записуємо речення. It is not a pen. Наступне речення. It is not a cat. Це не котик. Ну, це tiger, це тигр. Читаємо речення. It, it is, is, not, not, a, a, Cat. Cat. Повторюй зі мною. It is not a cat. Ще раз. It is not a cat. Ставимо відео на паузу і списуємо речення. It is not a cat. Так, третє речення. Читаємо. It is not a pot. Це не горщик. Звичайно, це bag. Читаємо, повторюй разом зі мною. It, it is, is not, not, a, a, pot, pot. It is not a pot. It is not a pot. Ставимо відео на паузу і записуємо речення. Речення записали, давайте їх ще раз прочитаємо. It is not a pen. Повторюй зі мною. It is not a pen. It is not a cat. It is not a cat. It is not a pot. It is not a pot. Що ж, ми виконали з вами досить таки складну роботу. Я сподіваюся, що у вас усе well done, гарно зроблено. Побачимось наступного уроку. See you!